Що ж, ви встановили Premiere Pro, відкрили його і офігіли від того, скільки там всіляких вікон з всілякими різними назвами. Як, що, до чого. Якщо у вас теж такі питання, то тут ви отримаєте на них відповідь. В цьому відео я розкажу вам, за що відповідає те чи інше вікно, які інструменти існують та які функції виконують. І що найголовніше, ми очистимо інтерфейс програми від непотрібних в більшості випадках вікон і створимо свій особистий шаблон інтерфейсу, який підійде під ваші задачі, якщо ви новачок. Поїхали! Почнемо з того, що Premiere Pro – це в першу чергу професійний інструмент, який широко використовують як на телебаченні, так і у кінематографі. Найвідомішими проєктами, змонтованими у Premiere Pro, є «Обід в Америці» Адама Ремайера, «Загублена» та «Манк» Девіда Фінчера, «Дедпул» Тіма Міллера, «Логан» Джеймса Менголда та багато інших. Дуже крута фішка Premiere Pro – це можливість кастомізації інтерфейсу. Це дуже крута можливість, адже кожен може налаштувати свій workspace під себе, як саме йому зручно. Але насправді це як і дар, так і його прокляття, тому що через цю можливість, коли ти дивишся якийсь навчальний матеріал, ти не завжди розумієш, що до чого. Тому, щоб такого не було, розберемо основні інструменти та функції для того, щоб почати вже монтувати, а також створимо пресет своєї особистої робочої області, тобто Workspace. Тож закриваємо абсолютно усі вікна і залишаємо лише пусте полотно, на якому будемо створювати свій власний Workspace. Отже, почнемо з трьох найголовніших вікон, без яких ви не зможете змонтувати абсолютно нічого. В першу чергу це вікно Project. З цього вікна починається монтаж будь-якого відео. Сюди ми додаємо всі наші медіафайли, які ми будемо використовувати у процесі нашого монтажу. Додати або знову відкрити будь-яке вікно, якщо ви його випадково закрили, можна у навігації основного меню Premiere Pro, Windows, Program. Це вікно додалося і відкрилося на всю область програми. Але буває, що панелі відкриваються окремими вікнами, як у даному випадку. Щоб приєднати таке вікно у основну програму, ми хватаємо за назву вікна ось тут, тягнемо в програму і воно автоматично приєднається. Вікно зайняло весь простір. Потім ми це виправимо, коли додамо ще декілька вікон, а другим найголовнішим вікном є панель Timeline. У цьому вікні відбувається вся магія монтажу. Тут ми склеюємо кадр до кадру, додаємо це вікно також через головну панель Premiere Pro. Ми бачимо, що вікна розділилися навпіл. Працюємо далі. Третє найголовніше вікно – це Program Monitor. Це основний екран, де відображаються всі маніпуляції, які ви робите на таймлайні. Без цих трьох вікон ви не зможете змонтувати абсолютно нічого, тому що в першому випадку ви не зможете додати матеріали, а якщо зможете, то одразу на таймлайн. Без другого варіанту ви не зможете нічого склеїти, а якщо зможете, то нічого не побачите, бо без третього вікна ви просто-напросто нічого не побачите.
Як ми бачимо, Program Monitor додався зовнішнім вікном. У Premiere Pro є декілька варіантів приєднати вікно до інших. Якщо ми його схватимо і піднесемо до якогось вікна, то ми побачимо варіанти, як ми можемо додати вікно. Якщо ми додамо у центр, то вікно додасться в кінець вже існуючої групи вікон, або якщо це одне вікно, то створиться група вікон. Якщо ми перетягнемо на іконку вправо або вліво, то вікно додасться справа або зліва відповідно і створить нову, незалежну від інших вікон, групу. Якщо ми перетягнемо на саму верхню область, то вікно додасться у те місце, куди ми його поставимо. Таким чином, ми можемо самі формувати порядок вікон. Якщо перенести на область трішки нижче, то вікно додасться над вікном, на яке ви перетягуєте, і також створить нове незалежне вікно. Так само, якщо перенести на нижнє, то додасться тільки знизу відповідно, тож перетягуємо його сюди. Тепер налаштуємо вікна, які нам потрібні для зручності роботи. І першим таким вікном є панель Tools. Це вікно з інструментами для різноманітних маніпуляцій в монтажі, такі як Selection Tool, яким ви користуєтеся на протязі всього монтажу, лезо або інструмент для написання тексту Type Tool. Особисто я не використовую цю панель, тому що користуюся винятково хоткеями, але ви для зручності можете без проблем її використовувати. Панель Audio Meters. Це візуальний інструмент, який відображає рівень гучності звуку, відео або аудіокліпу. Вони використовуються для визначення і контролю рівня гучності аудіо в проєкті. У Premiere Pro відображаються дві шкали аудіоканалів – лівий та правий. Кожна шкала відображає рівень гучності від мінус сорока восьми до нуля децибел. нуль децибел відповідає максимально допустимому рівню гучності, тому зазвичай рекомендується дотримуватися рівня гучності між мінус дванадцятьма та мінус шістьма децибелами, щоб забезпечити достатню гучність та виключити перевантаження звуку. Наступне це вікно попереднього перегляду Source Monitor. Це вікно, яке дозволяє переглядати та редагувати вхідний матеріал, який ви збираєтеся додати до вашого проєкту. Це файли відео, аудіо, зображення тощо. За допомогою Source Monitor ви можете попередньо переглянути свої файли, навіть не додаючи їх в проєкт, а також визначити точку початку та кінця потрібних фрагментів і вже їх імпортувати в проєкт. Панель Effect Control. Це вікно, яке відображає параметри ефектів, які застосовуються до вибраних об'єктів у проєкті. Вона дає можливість налаштувати і змінювати параметри ефектів, що застосовуються до відео та аудіокліпів, зображень та інших об'єктів у проєкті. Кожен ефект має свої власні параметри, які можна налаштувати з використанням панелі Effect Control. Панель Effects. У цьому вікні міститься набір ефектів та фільтрів, які можна застосувати до відео, аудіо та зображень у проєкті. За допомогою цієї панелі можна додавати та налаштовувати ефекти, щоб змінити візуальний вигляд вашого кліпу, звукову доріжку або інші аспекти вашого проєкту. Панель Effects дає можливість швидко та легко знайти потрібний ефект за допомогою пошукового поля або фільтрів, які дозволяють сортувати ефекти за категоріями, такими як відео, аудіо, переходи тощо. Крім того, можна створювати свої власні списки улюблених ефектів для швидкого доступу до них у майбутньому. Панель Essential Graphics. За допомогою панелі Essential Graphics можна створювати та редагувати шаблони графічних елементів, які можна використовувати у багатьох проєктах. Це дозволяє швидко та легко створювати стильні та професійні графічні елементи для відео, що додає відео більш професійного вигляду. Це основні панелі, які знадобляться вам для роботи в Premiere Pro. Ви можете об'єднувати їх в групи і розміщувати їх в будь-яких комбінаціях. Особисто я не люблю, коли декілька вікон згруповані в одну панель. Я обираю метод, коли я маю доступ до всіх панелей одночасно. Обирайте свій варіант. А на цьому в мене все. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, задавайте питання у коментарях, якщо вам щось не зрозуміло, я з радістю дам на них відповідь. А я бажаю вам гарного дня, слава Україні і всім па-па!